Доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Сьогодні засніму для вас міжкімнатні двері від фабрики ен ес де. Це колекція дверей Impression і моделька ем пе нуль сім в кольорі Silver. Це вже ламіновані двері, оскільки фабрика ен ес де зазвичай виготовляла шпановані двері, а це вже вони почали виробляти ламіновані двері. Ось така плівка текстурна, дуже непогана. Значить, є повністю проклеєна стойова бокова, немає ніяких стиків плівки. Бачимо тут таку монетку, котра підтверджує якість. Ручка, замочок наші майстри врізали. Лиштва, дерев'яна коробка, телескопічна лиштва. Поряд також двері цієї фабрики, але вже шпоновані. Фабрика виготовляє двері як стандартних, так і нестандартних розмірів. Є близько десяти різних кольорів. Може робити нестандарт по висоті, по ширині. Є різні моделі. Це лише приклад для того, щоб ви побачили, як воно, е, робиться. Фільонка ламінована з такою дуже товстою і відчутною текстурою. Бокові стійки. І отак виглядає дана моделька. Дуже непогана. Якщо вам сподобалася моделька ем пе нуль сім, запрошуємо вас подивитися її у наш магазин у Києві на Теліги три. Або ви можете зателефонувати, або подивитись це відео, або взагалі заходьте до наших магазинів і зможете таку собі розрахувати та придбати. Дякуємо. З вами був магазин Market-Двері.